Четвер, 18 січня. Ми налаштовані на Бога. Цей народ я собі вформував, він буде звіщати про славу мою. Ісаї 43:21. Герберт Бенсон, лікар з Гарварда, у 1975 році написав книгу «Техніка релаксації». Він розробив нескладний метод, за допомогою якого людина могла позбутися стресу. Лікар навчав людей розслаблятися за допомогою концентрації на позитивних предметах. Для багатьох людей результати застосування цього методу перевершили всі очікування. У них знижувалася частота серцевих скорочень, вирівнювалося дихання та знижувався вміст гормонів, які викликають стрес. Лікареві Бенсону іноді вдавалося навіть допомагати людям, які страждали від безсоння. Пізніше доктор Бенсон став зауважувати щось особливо цікаве. Певна підгрупа пацієнтів почала відчувати внаслідок застосування техніки релаксації набагато більш позитивні зміни, ніж інші пацієнти. У них було краще самопочуття, і вони швидше видужували. Це були віруючі люди, котрі говорили, що відчувають близькість з Богом, коли концентрують свою увагу на Його доброті. Люди, котрі роздумували про чудову любов і силу Бога, вирізнялися міцнішим здоров'ям за решту. Лікар Бенсон почав вивчати, що ж саме відбувалося з цими людьми, коли вони відчували особливу близькість з Богом. Учені по-новому подивилися на налаштування мозку. Вони спостерігали за тим, як реагують різні частини мозку, коли піддаються стимуляції. Вони знайшли ту частину в головному мозку, яка відповідає за релігійні переживання. Нею виявилася невелика структура мигдалевидної форми, яка називається мигдалина мозочка. Нейробіолог Руан Джозеф дійшов висновку: здатність переживати релігійний досвід має нейроанатомічну основу. Іншими словами, релігія міститься в нас у голові. Доктор Бенсон ще більш красномовно висловлюється стосовно цього факту. У своїй книзі «Вічне зцілення» він пише: «Генетична програма людини зробила віру в нескінченний абсолют частиною її природи». Доктор продовжує свою думку наступними словами: «Ми від початку налаштовані на Бога». Біблія підтримує цю точку зору. Ось що каже Господь через пророка Ісаю: «Цей народ я собі вформував, він буде звіщати про славу мою». Ісаї 43:21. Точно так само, як наші м'язи призначені для фізичних вправ, а наше серце створене, щоб найбільш ефективно підтримувати життя всього організму за умови харчування продуктами з низьким вмістом жиру, наш мозок налаштований на те, щоб віддавати славу Богові.
Наш мозок був спеціально створений, щоб славити Творця. Коли ми славимо Бога, електричні імпульси стимулюють в мозку утворення корисної хімічної речовини ендорфін, здатної підтримувати здоров'я та життя. У книзі «Служіння зцілення» Елен Вайт пише: «Ніщо так не сприяє здоров'ю тіла й душі, як дух вдячності та хвали». Сторінка 251. Ми створені для славослів'я. Тож дозволимо сьогодні позитивним емоціям, які дають життя та зміцнюють здоров'я, увійти до наших сердець. Дорогі друзі, Господь хоче, аби ми володіли цими позитивними емоціями та веселим характером, для того, щоб ми ніколи не сумували з приводу того, яке зло існує навколо нас. Але, відчуваючи підтримку від Господа, міцно тримаючись за Його руку, ми завжди усвідомлювали ту велику жертву, яку Він за нас віддав, і розуміли, яке життя Він для нас приготував. Тому тримаймося за Нього і будьмо щасливі.